один один. Розгляд заяв НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один два. Розгляд заяви Д П «Укрхімтрансаміак» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один три. Розгляд заяви редакції газети «Сім'я і дім» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один чотири. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один п'ять. Заходи, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання. один шість. Заходи, за яких можлива демонстрація радіообладнання. один сім. Розгляд заяви військової частини три нуль сім сім Національної гвардії щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. один вісім. Розгляд заяви ТОВ Ем Ай Ай Ті щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. один дев'ять. Розгляд заяви К П Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги надання дозволу користування ресурсом нумерації. один десять. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікацій. два один. Внесення змін до порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікацій, мереж та послуг та його форми. А немає питань по цьому порядку денному? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі проекти ріш- рішень щодо надання адміністративних послуг е, з питань ліцензування користування радіочастотним спектром. Під пунктом один один розгляд заяви НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати приватному акціонерному товариству Національна енергетична компанія «Укренерго» за його заявою ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком один, з додатком один до проекту рішення. Це регіон Вінницька область, діапазон сім-вісім гігагерц, е, для технологічних потреб, строк дії ліцензії п'ять років. І видати е, цьому ж товариству за його за- другою заявою ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком два до рішення. Це також Вінницька область, діапазон десять-одинадцять гігагерц. Для технологічних потреб, строк дії ліцензії п'ять років. Пропонується підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Розгляд заяви Д П «Укрхімтрансаміак». Пропонується видати державному підприємству «Укрхімтрансаміак» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до проекту рішення. Це регіон користування, регіони користування Донецька область, Харківська область, діапазон сім-вісім гігагерц для технологічних потреб, строк дії ліцензії п'ять років. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати редакції газети «Сім'я і дім. Народна трибуна» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до проекту рішення. Регіон користування Волинська область, діапазон сім гігагерц для технологічних потреб, строк дії ліцензії п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашого розгляду пропонується проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до проекту рішення. Це три моделі безпроводового, безпроводовий міст торговельної марки Ruijie, виробництва цієї ж компанії Ruijie Networks, діапазон п'ять гігагерц, працює в радіотехнологіях, телеметрія та радіодистанційне керування, широкосмуговий радіодоступ. Пропонується підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Про заходи, за умови яких можлива демонстрація, випробування, тестування радіообладнання. Відповідно до пункту вісімнадцять технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер триста три, триста п'ятдесят п'ять, враховуючи пункти п'ятий та восьмий розділу сьомого положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою ен ка е ка номер вісімдесят сім, пропонується за розглядом звернення від компанії Huawei Україна запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тимчасове використання обладнання для проведення випробування технології п'ять джі, що додаються до цього проекту рішення. Це заявлене місце для проведення демонстрації. Тестовий сегмент планується розгорнути на комерційній базовій станції ПРАТ В Ф Україна на майданчику поза межами приміщення у містах Кропивницький та Івано-Франківськ. Строк проведення демонстрації з, від сьогодні по тридцять перше липня поточного року. Мета демонстрації радіообладнання – визначити перспективу використання радіочастотного спектра у більш спектрально ефективній технології у порівнянні з існуючою ел те е. Оцінити покращення клієнтського досвіду за рахунок збільшення пропускної здатності мережі, підвищ-, підвищення швидкості передачі даних та зменшення затримок і набути практичного досвіду переходу від чотири джі до п'ять джі. Спектр, який планується використовувати, два п'ятсот сімдесят п'ять — два шістсот сім мегагерц. Пропонуються е, е, заходи для уникнення електромагнітних завад та інших ризиків, запропоновані в додатку до рішення. Пропонується підтримати.
Дякую, немає питань.
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
А, нас- Наступним проектом у нас ще є розгляд звернення ТОВ Nokia Solutions and Networks Україна, так само щодо короткострокового тестового випробування з базовим стандартом п'ять джі.
Шановний
Е, Базов, е, мета проведення демонстрації та сама: е, продемонструвати максимальну працездатність в польових умовах та оцінити електромагнітну сумісність технології п'ять джі, що дозволить оператору оцінити покращення ефективності використання частотного спектру та витрати на впровадження цієї системи. Е, прова-, про-, демонстрація буде проводитись, е, товариством Nokia Solutions and Networks Україна, е, е, спіль-, так, спільно з товариством, спільно з приватним акціонерним товариством В Ф Україна. Е, Місце проведення демонстрації – місто Винники, Львівська область, е, на сайті В Ф Україна всередині приміщення Індор. Е, Заявлений строк проведення від сьогодні по тридцять, до тридцять першого липня поточного року. Заходи для уникнення електромагнітних завад та інших ризиків наведені в додатку до рішення. Е, Пропонується підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви військової частини тридцять сімдесят сім Національної гвардії України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Пропонується видати військовій частині дозвіл на користування скороченим номером шістнадцять дванадцять на території України терміном на п'ять років як технологічному користувачу для укр-, організації гарячої лі-, лінії рекрутингу Нацгвардії України. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Наступним проектом рішення пропонується розглянути заяву ТОМ ем ай ті Україна щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Е, Пропонується, е, видати товариству з обмеженою відповідальністю ем ай ті дозвіл на користування ресурсом нумерації міжнародного коду пункту сигналізації ес ка ес сім на території України терміном на п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується видати комунальному підприємству Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради в місті Луцьк дозвіл на користування ресурсом нумерації пункту сигналізації мережі ес ка ес сім на території Волинської області на термін п'ять років, також як технологічному користувачу ресурсу нумерації. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним рішенням пропонується виключити з реєстру шість постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг на підставі того, що вони припинили свою діяльність, про що свідчать дані з єдиного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Пропонується виключити фізичних осіб-підприємців Багатого Андрія Миколайовича, Крутіня Володимира Григоровича, Пірогова Івана Олександровича, Шоркіна Романа Олеговича, Міщанову Ольгу Миколаївну і Ромашка Сергія Миколайовича. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним рішенням пропонується внести зміни до порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг та його форм. Пропонується внести зміни до порядку, який зареєстрований в двадцять другому році був і прийнятий постановою ен ка е ка номер тридцять. Він регламентує діяльність реєстру і ведення реєстру. Трошки детальніше розповім про ті зміни, які пропонуються. Основні три зміни, крім просто там детальних якихось формулювань. Перше, це ми уточнюємо процедуру виключення постачальників з реєстру, що саме, а саме в тому, що в разі припинення їхньої діяльності вони мають попередити регулятора заздалегідь за три місяці до припинення здійснення своєї діяльності. Відповідно, детальніше прописується процедура взаємодії з регулятором, а зокрема з уповноваженими особами ведення реєстру, і розширюється обсяг додаткової інформації про постачальників в реєстрі. Уточнюється адреса, контакти, обов'язковість наявності офіційного веб-сайту як інформації про суб'єкта в реєстрі, а також територія здійснення діяльності відповідно до актуального кодифікатора прийнятого в Україні. Це забезпечить, відповідно, однозначне трактування існуючих норм закону і порядку, спрощення і якість взаємодії регулятора з постачальниками і достовірність відомостей в реєстрі. І ще одна суттєва річ, яку ми вносимо зараз до порядку на даному етапі, це позначення володільця мережі, на якій здійснює, завдяки якій здійснюється діяльність з послуги надання доступу до мережі інтернет. За відповідним кодом він є найбільш популярним, найбільш популярною послугою за цим кодом в нашому реєстрі. І за цією послугою в основному зареєстровані більшість об'єктів господарювання, які є фізичними особами-підприємцями. Це дозволить нам аналізувати інформацію і отримувати більш достовірні дані про мережі оператора, на яких вони працюють. Дані зміни, вони війдуть, наберуть чинності після реєстрації в Мін'юсті. А в подальшому ми плануємо також вносити зміни до порядку здійснення і ведення реєстру, і вони полягатимуть в адаптації повній відповідності до рекомендацій Євросоюзу та БЕРЕКу. Прошу підтримати.
Дякую. Зрозуміло. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Ну, я дякую всім. Це все по цьому порядку денному.